Привіт! Всім, всім привіт, народ! Скучили за мною? Це канал Сіцилійський Орел. Тепер там буде виходити відео про географію. І сьогодні саме перше відео про географію — це Стамбул, відоме турецьке місто. <clears throat> Єдине місто, яке роз... розділене між Європою та Азією. Або, можна сказати, між двома континентами. А місто на берегу протоки Босфор, <clears throat> Чорного моря та Мармурового моря. Стамбул дуже древнє місто. Його саме перша назва — це Константинополь, а зараз це регіон. Ну, можна сказати, Стамбул розділений між Європою та Туреччиною. А ще ми сьогодні поговоримо про Туреччину, столиця якої Анкара. До речі, Стамбул ще порт. І цікавий факт про Стамбул. Зараз там місто Стамбул, європейська частина Стамбула може стати островом. Я не жартую. Тому що Стамбул почав, почав е, просто, як там його? Боже, боже, будувати Стамбульський канал. І Стамбул таке цікавеньке місто. Але дивіться, він колись був столицею Туреччини. Чому? На той час. Але колишня чому? Чому зараз Анкара? Тут невеличкий урок історії. Перша світова війна закінчилась тим, що, е, ну, тим, що е, Османська імперія програла її разом з Німецькою імперією та Австро- Австро-Угорською. Та Британія взяла території Стамбулу. І, до речі, тоді ще на... це був початок двадцятого століття. І Туреччина боролась за територію. Але із-за витрати Стамбула прийшлось перенести столицю в Анкару. І, якщо чесно, то так. Якщо чесно, да. Але Туреччина собі повернула території. І, до речі, європейська частина Стамбула є частина Туреччини, є п'ять від, є, є п'ятивідсоткова частина Туреччини в Європі.
І на цьому, і на цьому все. Дякую за перегляд самого мого першого географічного відео. Це був канал Сицилійський Орел. Бажаю вам здоров'я та щастя, не хворійте. Пока!